Фух. Ну що ж, всім привіт, друзі. Вітаю вас на моєму ютубчику, ну чи на тіктоці, де ви це дивитеся. Ми п'ємо саму, саму смачну водичку. І, ну, водичка взагалі. Водичка це, це самий, самий топ, це самий сок водичка. Дякую, дякую зразу за донатики, друже. Гарно дякую. Твоя підтримка неймовірна на моєму каналі. Дякую, друже, дякую. Давайте зробимо е, великий глоточок цієї неймовірної водички. Ось. І рекомендую. Дуже смачна вода. Е, не знаю, чи ви її знайдете десь в Україні, але в Польщі вона в Каріфурі скрізь є. Ммм, смакота. Е, що ж, друзі, в мене є для вас новина. Новина е, складається в іншому. Проводиться дуже великий масштабний конкурс. Конкурс на Кванті. Зараз я вам зачитаю посилання офіційне на Кванті від е, адміністрації. І ще хочу зауважити, що е, це я викладу відео в Тіктоці. Можливо, ви вже дивитесь в Тіктоці або в Ютубі. Силочка на офіційний Тікток канал Кванта я залишу теж. Ну що ж, давайте е- подивимося. Дякую. Дякую за сімдесят дев'ять е- тіктоків. Дякую, друже. Гарно дякую. Найкращий. Дякую гарно, друже. Дуже дякую за підтримку. Давайте я вам прочитаю новину. Як пише адміністрація. Привіт всім мешканцям штату Quant U A. Є гарна новина для всіх. Мешканець штату Arsik_tito проведе масштабний розіграш саме для вас. Arsik_tito це я. Ну ви поняли. <laughs> Це для, для розумово відсталих щось хочу об'яснити. Шутка. Шуточка. Знаємо. Так. Е- неймовірні призи. Дивіться, що буде. Одяг, гроші, будинок та головний приз – це неймовірно красиве преміум авто. Це донатна машина. Яка саме марка, я не розкажу, щоб це була інтрига. Ви вже побачите, коли буде самий розіграш. Ви це побачите. Поки що я не можу це вам сказати. З понеділка, десятого нуль четвертого двадцять третього і до п'ятниці чотирнадцятого нуль четвертого. Ви тут написали <laughs> чотирнадцятого сорокового місяця, помилочку зробили, ви можете придбати щасливий білетик у Arsik_tito в штаті. Це в мене. Білети продаються з восьмої години вечора.
З восьмої години вечора, з понеділка по п'ятницю, ви можете підійти до мене в штаті і купити білетик. Ціна білету десять тисяч ігрової валюти. десять тисяч доларів. Е, ви передаєте гроші Arsik_tito, це мені, він видає вам білетик з номером. Білетик з номером я вам віддаю в Діскорді. Якщо ви прийшли двадцять п'ятий, вам буде номерок, відповідно, двадцять п'ятий. Е, в штаті е, в цю годину е, на амфітеатрі буде проводитися розіграш. На дев'яту годину вечора буде на амфітеатрі розіграш. Будуть шарики і все таке. Тому всіх мешканців штату чекаємо там. Умови конкурсу прості. Е, любити наш штат і насолоджуватись ним. Неймовірно. Е, так, переможці буде десять, тому не втрачай свій шанс виграти щось цікаве. І тепер давайте пройдемося по призах, але я вам зачитаю знизу до верху. Точніше, зверху до низу. Десяте місце двадцять ка, дев'яте місце тридцять ка, восьме місце сорок ка, сьоме місце п'ятдесят ка, шосте місце Iron віп сім днів, п'яте місце Gold віп сім днів, четверте місце маска кота, це ось ця чудова масочка, яка зараз на мині, якщо, як бачите, оця дуже красива масочка. І третє місце бананка Nike е, з магазину реального одягу. Друге місце будинок двохкімнатний. І перше місце автомобіль. Неймовірний автомобіль. Тому, друзі, бажаємо всім удачі з найкращими побажаннями адміністрація Quant U A. Неймовірна адміністрація, е, просто найкращі. Е, дай Боже, дай Боже, Максиме, нема за що. Гарного стріму. Дякую тобі, друже, дякую за донатики. А можна виграти е, пані якусь на вечір? Ну, це вже інакший розіграш буде. З пані це буде вже інакший розіграш. Е, тому, друзі, е, чи приймати участь, чи ні, це вирішувати тільки вам. Масочка коштує, вам скажу, якщо ви виграєте, наприклад, масочку і такі, ну, типу, я хотів автомобілі, то я рахую, що теж непогане. Маска, по-перше, круто виглядає, по-друге, вона коштує сто вісімдесят тисяч. Легко продати за сто п'ятдесят, наприклад, скинути взагалі на ізі. Тому, друзі, е- рекомендую, рекомендую приймати участь. Це робиться для вас, дорогенькі, тому що е- мені б хочеться подарувати вам чуть-чуть емоцій. Можливо, комусь з вас повезе. А якщо ви скажете, хтось з новачків, типу, ну як, ми ж не маємо можливості Оці всі приколи, ми не маємо можливості десять тисяч дати, ми лише приїхали, типа, ну, на штат або на сервер зайшли, якщо тут розспілкуватися. Я вам скажу так, в правій частині ви бачите мій промокод, набравши другий рівень, ви вписуєте мій промокод і отримуєте, е, вже сьогодні мав би бути дійсний промокод на п'ятдесят тисяч. Ви отримаєте п'ятдесят тисяч баксів, десять білетик купили, сорок залишилось. Тому, друзі, е, тому, друзі, я рекомендую вам. Буде класно, чітко. Іваночка, привіт! Дякую за п'ять тіктоків, дякую. Тому, друзі, якщо ти ще не зареєстрований на Кванті, заходи сюди, грай, реєструйся, грай, е, купуй білетик і, можливо, саме ти виграєш машину. Яка машина там буде, я не можу сказати. А можливо, можу, а можливо, ні. Можливо, там Урус, а можливо, якась бі ем ве, а можливо, Мерседес. Не знаю, ми подивимося. Все буде в е, суботу наступно відбуватися, тому це буде неймовірно круто. Тому, друзі, підписуємося, коментуємо, е, поширюємо це відео, тому що мені хочеться, щоб хтось з вас отримав, отримав якусь нагороду. Плюс буде один додатковий приз, який тут не вказаний, це буде сюрприз для всіх. І все буде відбуватися на амфітеатрі в штаті. Будуть кульки, всі справи і так далі. Тому, друзі, е, всіх, всіх, всіх запрошую до участі. З понеділка ми починаємо приймати е, і роздавати білетики. Тому, друзі, всім дякую за увагу, цілую в плечі і до встречі, як то кажуть.